Вітаю! Ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером. Сьогодні у нас буде огляд з вами дуже цікавих е, заготовок під вишивку бісером. Ось підготовили, підготовили на різних е, тканинах. Це камізельки від торгівельної марки «Світанок». Але спочатку я хочу безпосередньо показати вам, як виглядає цей виріб, вже пошитий і вишитий на людині. За модель наша Марина за складом. І так виглядає камізелька вже вишита і пошита. Вона шилась не на Марину, тому розмір не дуже відповідає. Бачите, тут трошки по плечам, да, Марин? Вона тобі якось по плечам трохи вузько.
Да. Хочеться більше трошки.
Да, трошки більше. Але хочу сказати, це такий виріб, наче універсальний, знаєте, на, одразу на декілька а, розмірів. Тобто з ним <laughs> під камізельку можна набирати вагу і скидати зміло. Ой, сміло, точніше. А ще казала у нас наша клієнтка, що прикольно буде якраз для школярки, да? Тобто купуєш, шиєш, вишиваєш, і вже такий святковий виріб на декілька років дитині буде. Так, тепер давай подивимось, Марин, вона, значить, у нас під поясок, да?
Угу.
Давай, покажи.
Довгий.
Ми поки Марину зав'язували, то хочу сказати, закрутились, заплутались от і до.
Він довгий. Тут розріз іде з одної сторони,
Да, покажи друге, другу сторону.
а друга сторона суцільна йде.
Угу. Ну і тут шльовочки, в які, виходить, заправляється поясок.
Ну і ззаді вона наискосок.
Це в тебе домоткане полотно, почекай, тут трохи, а,
Угу. Не вирівняно.
да, не вирівняла.
І ззаді пуговичку зробили. Хоча я її вдіваю і так.
Угу. Це на домотканому полотні, бачите, домотканка, вона а, дає трохи м'ятість, да, це, о, у домотканого полотна є свої переваги і недоліки. Переваги в тому, що ця тканина дихаюча, да, її якраз класно взагалі на тіло, якщо у вас сукня, вишиванка, там сорочка, то так. А от я хочу сказати, що такий виріб якраз о, вполне можна брати на габардині. Габардин дешевше коштує. Перевага габардина в тому, що, ну, по-перше, то бюджетний варіант, і, по-друге, вона не буде м'ятися, да, тканина з габардину. Так, добре, ну що, Марина, пішли, будемо з тобою дивитись а, інші моделі. Я хочу наголосити, що це заготовки, ми з вами будемо переглядати їх, по яким вишивається і зшивається цей виріб. До речі, камізельку можна замовити одразу пошитою. Є розмірна сітка, по якій ви собі вибираєте, обираєте розмір.
Ну, давай ще спинкою повернися, покажу. Якщо у вас, ви бачите, що по розмірам щось не відповідає по розмірній сітці, то тоді можна по індивідуальним міркам зробити, одразу пошити її і вишивати. Тут якраз виріб, якщо я казала, що, наприклад, вишиванки, сукні, то краще спочатку вишити, да, а потім зшивати вироби, то в цьому випадку якраз можна спочатку пошити, да, тому що тут немає, наприклад, манжетів, да, наприклад, манжетів, якихось таких застіпок складних, комірців немає, де складно добратись до бісеру.
Пошить. Угу.
А тут, виходить, бісер ось відкритий. Так, я хочу подивитися, як це не наш виріб, одразу хочу сказати, значить, вони вишили, і я бачу, що флізеліном вони потім проклеїли ці шви, закрили, да? Шви флізеліном. Чи це на флізелін вишивалося?
Та наче да.
Почекай, я хочу розібратись теж. Я щось не можу, я не бачу ниточок. Чи то так вишито? Ні, тут все-таки спочатку про, е, ущільнено, да, проклеєно флізеліном, а потім вишивалось чорною ниткою.
Приклею. Угу.
До речі, стосовно чорної нитки, мені ще де є дещо вам сказати і показати, бо в нас Свєта зараз вишиває також камізельку, тільки з іншим малюнком. І вона вирішила, що все ж таки вона буде вишивати білою ниткою. Я вам покажу потім далі вже її наброски, що вона там вишиває і чому саме вирішила білою ниткою. Ну, все, переходимо з вами дивитись повністю моделі, які зараз в наявності є. Камізелька друга. Тут у нас зараз я буду вам показувати спочатку на габардині, а потім на домотканому. Ці моделі всі у нас є в наявності, на сайті більше моделей і частково є в габардині, а в домотканому просто ми тут вирішили не дублювати в різних тканях. Да? Вот. Так, перша моделька. Дивіться, я відійду. Получається, у нас один, одна частина зверху малюнок, друга знизу. Да? І отак наискосочок буде йти. Ще хочу сказати, у нас а, Свєта взяла собі вишивати, то у неї, Марина, ну розкажи, оця частина, ну в неї там був менший малюнок, а в нас є саме та модель, яку Свєта взяла?
Ні.
Немає, да, зараз в наявності, але я все одно вам там буду показувати ту вставочку, щоб ви зрозуміли.
Ні, немає. В неї окремо йде ця вставочка, яка йде збоку. Вона пришивається окремо.
Тобто оця окрема вставочка в неї була збоку, да?
Да.
Угу. Так, щоб ви розуміли, тобто тут, бачите, одне суцільне полотно, спинка і перед, і окремо також у нас є чорний флізелін, да, для укріплення тканини, і також для поясу. Як пояс українською мовою? Не пам'ятаю. Ну, в общем, ладно, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Я вже далі вам не буду показувати інші деталі, з яких складаються заготовки, да?
От, поїхали далі. І дивіться, зрізи всі обметані. Наступна наша модель на проману. Так, камізелька номер дев'ять. Також з однієї сторони малюночок і з другої. До речі, друк тут повсюду термодрук. Да? На темних тканинах наноситься термодрук. Її можна заказати також і в світлій тканині, там білий, молочний, ну, яка вам сподобається, сіра. На сайті ми виставили, на сайті ми виставили тільки в одному кольорі, в чорному, здається, да, і в різних тканинах, а ви вже можете вибирати собі, менеджера можете писати, там палітра з кольорами є на сайті також. Камізелька чотирнадцята, бачите, тут у нас тільки в нижній частині маки, да, зверху тут немає. Поїхали. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам сподобались ці моделі. Взагалі ця, ця ідея така. Заходить вона вам чи ні. Так, хочу подалі відійти, ось, щоб вам показати. Так, ось у нас тут маки, бачите? Ну і також ближче вам показуємо сам малюнок, щоб ви бачили, як розрізняються кольори між собою. Камізелька п'ятнадцята, нижче більше малюночок, да, квіток. Тут е, зверху на плечі, по плечу, по правому менше квіточок. Знову ж таки, розвертаємо полотно. Так, щоб я тут нічого не заблудилась з ним. Ось у нас верхня частина. Ну, ви бачите в зеркальному відображенні, да, я так розумію, тут в мене праве плече, і ось на лівому колі, на лівій, по лівій нозі, да, по лівій, по лівій стороні малюночок більше йде. Камізелька сімнадцята. Дивіться, один суцільний малюнок, да, йде в нас по лівій стороні. І ось так це виглядає. Звісно, в мене тут не пошитий виріб, так? Але все одно можна плюс-мінус вже орієнтуватись. Камізелька вісімнадцята. З, е, так, з ліво, з лівої сторони внизу в нас малюнок і з правої сторони вверху по плечу. І приклала я полотно. Бачите? Нагадаю, що тут у нас термодрук, це багатокольоровий малюнок, і ми завдяки особливостям нанесення термодруку нам дуже гарно буде вишивати, легко вишивати вже ем, малюнок, нанесений саме цією технологією. Ну, по-перше, сублімація взагалі вона не наноситься на темну тканину, да, тому що не виден буде малюнок сублімації. Це на світлій тканині можна сублімацію, а на темній аж ніяк, його просто не побачите.
Камізелька двадцять шість, тут у нас малюнок дуб і калина. По лівій стороні, бачите, малюнок є, і по правому плечу. Прикладаємо полотно, щоб бачити плюс-мінус, як виглядає заготовка. Слухай, Марин, а ти ще зустрічала, щоб окремо були ці вставки окремо викроєні, як у Свєти?
Ні, ще не бачила.
Угу. Дивно, а чого ж саме ту камізельку вони так а, поклали?
Не знаю. Треба буде у Свєти спитати, бо Віка їй розповідала.
Якщо у вас якісь питання виникають, ну, якщо ви щось у нас замовили, да, і стосовно заготовок, ви обов'язково можете постукатись до наших менеджерів, і вони вже з'ясовують у виробника, можливо, там у дизайнера були свої задумки, чого так зробили або так. В, в будь-якому випадку всі питання можете задавати, будемо уточнювати. Вам покажу частинку, в нас Свєта вишила, тут в нас колоски і з ластівками буде ця модель. На жаль, зараз у мене немає її, щоб вам показати, але як вона виш'є, пош'є, то я вам обов'язково покажу все. Значить, тут у нас Свєта тестувала, тут такий, знаєте, шматочок, оця вставка, це прям суцільне тестування. По-перше, вона тестувала декілька кольорів бісеру, я вам назву зараз номери, якщо вам цікаво буде, можете собі також їх взяти, використовувати. Ну, тобто вона думала, який же ж вона колір хоче на колоски. Це по-перше. По-друге, вона флізеліном не, про, не ущільнювала виріб. Бачите, він без флізеліну. Чому? Як ми вже, я вже казала, розказувала, що термодрук, він вже таки створює, наче каркас, да? Тобто він плотненький такий. І між цими клітиночками, кубиками, є простір. І туди прям голочка сама заходить, дуже зручно вишивати. Значить, чому ж вона все ж таки не ущільнювала? Тому що вже є такий собі, як б сказала, каркас. І вишиванку вишивали мені, Маша вишивала, я дам посилання на відео, там якраз майстер-клас, як вишивати по термодруку і без вузликів, щоб ви подивились. То дуже класно це зайшло, в мене рукава були якраз, я вам поставлю тут мій, мій лук, як я виглядала, так, мій образ. Рукава якраз не ущільнювались флізеліном, вони чудово лягали, малюнок, рукав сам чудово почував і, знаєте, так легко лягав, да? Не було такої якоїсь, ну, навантаження. Так, тому перше Свєта сказала, я не буду флізеліном клеїти, тому що воно вже таке плотненьке, да, і можна терти, з ним, до речі, нічого не буде. Часто питають, чи буде щось, якщо потерти. Нічого з ним не відбувається, дуже добре малюнок цей, термодрук дуже добре тримається.
Хочу потерти вам ще. Да? Це по-перше. Другий момент. Значить, вона спочатку почала вишивати чорною ниткою, а потім каже, мені не сподобалось, як виглядає саме малюнок чорною ниткою. В неї багато прозорих кольорів, а коли ви берете прозорий бісер, під чорною ниткою, звісно, і під чорним фоном, під чор... Ні, тут фон у нас не чорний, так, але чорна нитка вже дає інший відтінок. І вона каже, я спробувала, мені не сподобалось, тому вона вирішила і вишиває повністю білою ниткою весь малюнок. Потім ми з вами ще теж переглянемо. Так, тепер стосовно номерів бісеру. Знову ж таки, вона експериментувала, які вона хоче, і ви беріть, записуйте, подивіться, що вам сподобається, і записуйте. Це в нас вісімдесят сім нуль десять, оцей перший жовтенький. Він може почорнішати всередині, тому що тут срібна серединка. Вона, їй дуже подобається цей бісер, цей номер. Я її ж попередила, що дивись, він може почорнішати. Вона спробувала, подивилась і вибрала взагалі інший. Каже, я чогось думала, що він, ну, що краще нього нічого немає. Да? Ви, будь ласка, теж в коментарях напишіть, який з цих номерів вам більше сподобався. Так, наступний ось цей, це шістнадцять нуль двадцять. Зараз в мене тапками будуть кидати, що я пальцем показую, вибачайте, нічого під руками немає. Дуже-дуже поспішаю. Третій в мене, в нас тут дев'ятнадцять нуль двадцять. У нас просто сьогодні ніч була суцільна така, суцільні тривоги, світло повибивали, і поки світло є, я вже швиденько знімаю, тому що не знаю, що буде через півгодини. Так, дев'ятнадцять нуль двадцять – це скло з бронзовою серединкою, він в нас не чорніший, тобто із цих всіх номерів тільки оцей буде такий з підозрою. Четвертий сорок вісім нуль тринадцять, він дуже-дуже схожий з шістнадцять нуль двадцять, їх навіть можна замінювати, але що їх відрізняє, у сорок вісім нуль тринадцять є такі трошки, трішечки прокрас всередині, такий наче жовтуватий, от якраз пісочний такий прокрас. От бачите, одна бісеринка без прокрасу, а друга більш жовтіша. Оце він такий неоднорідний прокрас. І він наче як повторює якраз пшеницю, колосок. Здається, Свєта саме його взяла. Я вже точно не пам'ятаю, потім вам скажу. І тут в нас шістнадцять нуль п'ятдесят, оце останній. шістнадцять нуль п'ятдесят, сорок вісім нуль тринадцять, дев'ятнадцять нуль двадцять, шістнадцять нуль двадцять, вісімдесят сім нуль десять. шістнадцять нуль двадцять і шістнадцять нуль п'ятдесят – це бісер з однієї серії, скло з глазурованим покриттям.
Сподіваюсь, ця інформація для вас була корисною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно подалі подібною інформацією з вами ділитись. Буду, буду дуже вам вдячна. Камізелька перша, да, це саме та, яку ви бачили на Марині на початку відео. І прикладаю полотно. Тут вже в нас домоткани, там ще дві чи три моделі я бачу на домотканому полотні. І знаєте, що я ще згадала, що цю камізельку в нас Лєра вдягала на виставці. То хочу сказати, по ній вона наче була шита. Це якраз ту саму, яку ви на Марині бачили, да? Це та ж камізелька, той самий виріб. Камізелька двадцять четверта з гортензією. Бачите, тут більше в нас такий букетик, а тут трішечки квітів. І наше полотно з друку. До речі, хочу сказати, що якщо ви замовляєте заготовки, ви можете заготовки там з бісером повністю, можна, до речі, замовити можна просто як заготовки, так і в комплекті з бісером. Бісер підбираємо зі стійкою фарбою, тобто цей бісер, ці відтінки не будуть ліняти під час прання, вигорати від сонячних променів і так далі. І оплатити можете на пошті при отриманні або онлайн карткою на сайті, як вам вже буде зручно. На пошті, на Укрпошті, на Новій пошті можете спочатку оглянути виріб, а потім вже оплачувати його. І все ж таки попався у нас ще один дубль, але спочатку ми з вами на габардині дивились двадцять шосту камізельку калина з дубом, а тут вже в нас на домотканому полотні. І відправляємо як по Україні, так і за кордон. Ой, хочу прикласти, щоб зручно видно було, да? По Україні і за кордон. І, до речі, зараз новою поштою з'явилась можливість, і ми вже це практикуємо, відправляємо. Оплата за саму доставку, якщо новою поштою до Польщі і до Німеччини можна оплатити при отриманні на пошті. Це також дуже зручно. Вже так відправляли. Я маю на увазі не після плату, а за саму доставку ви можете там оплатити вже при отриманні. Всі наші контакти будуть в описі під відео, я залишаю. Ну, а вам дякую за перегляд. З вами була Олеся Архірей і вся команда ARHIBIS. До нових зустрічей!